Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді нова серія накладних світильників від торгівельної марки Biom. Серія B Y S. Ця серія у нас іде в квадратному виконанні. Має енергоефективність дев'яносто люмен на ватт, колір свічення п'ять тисяч кельвінів, індекс кольоропередачі C R I, тобто вісімдесят, два роки гарантії. вісімнадцятиватний світильник у нас має розміри сто п'ятдесят на сто п'ятдесят міліметрів і висота тридцять п'ять міліметрів. Яскравість тисяча шістсот двадцять люмен. Так, в сам комплект поставки входить сам світильник, інструкція і гарантійний лист, монтажні дюбеля та шурупи. Ось таке ось виконання має світильник. Основа у нас пластикова, зйомна монтажна площадка. Тобто ми спочатку прикручуємо саму монтажну площадку, потім вже в неї застібаємо наш світильник. Вся серія має однаковий вид монтажу. двадцятичотириватний світильник у нас має розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят міліметрів, висота також тридцять п'ять міліметрів, яскравість дві тисячі сто шістдесят люмен. Комплектація однакова, тобто відрізняються тільки потужності та розміри самого корпусу світильнику. Система монтажу у нас така ж сама. Монтажна площадка, котра прикручується до поверхні, і в неї застібається вже наш світильник. Ось такий ось варіант. Виконаний дуже добротно та якісно. тридцятишестиватний світильник у нас має розміри двісті тридцять міліметрів на двісті тридцять міліметрів. Висота також тридцять п'ять міліметрів. Яскравість три тисячі двісті сорок люмен. Комплектація у нас така ж сама.
І сороковосьмиватний світильник. У нього розмір триста міліметрів. Висота також тридцять п'ять міліметрів. Яскравість чотири тисячі триста двадцять люмен. Система монтажу у них така ж сама. Так, тобто навіть якщо нам в подальшому треба буде змінити сам світильник і ми захочемо поставити його більшої потужності і по розміру, ми можемо використовувати одну ту ж саму площадку, і в неї защолкується наш світильник. Ось такий ось світильничок. Якщо вас зацікавила дана серія світильників, ви можете замовити у нас їх на сайті. Дякую вам за перегляд.